Не знаючи історії, не вдасться побудувати майбутнє батьківщини. Олег – вчитель історії у школі. Наразі проводить заняття для педагогів у літній школі стійкості.
Ну, історія України – це, напевне, так як і українська мова, література, це стержень. Стержень життя нашої нації, як код нації. І коли людина знає історію, вона може війти в цю історію, а не вляпатися.
Поки діти на канікулах, освітяни навчаються новим методикам викладання для учнів. Людмила – вихователька у садочку. Каже, на заняттях дізналась багато нового, тож буде поширювати набуті навички між колегами.
Я була на майстерках, мені дуже сподобалося про лего-конструювання, так як ми займаємося в нашому садочку також цією тематикою. І познайомилися більш детально з сталим розвитком, адже також впроваджуємо, і це для нас буде ще, можливо, якісь нові знання.
Окрім навчання, педагоги відзначили національно важливе свято – День прапору. Освітяни влаштували жовто-синій флешмоб.
Ми святкуємо День прапора, і наші синьо-жовті серця разом з усіма українцями щиро дякують Збройним силам України за те, що ми маємо можливість вчитися, продовжувати жити в Україні, продовжувати працювати. Продовжуємо, ми всі в очікуванні дітей на 1 вересня. І наші синьо-жовті сьогодні прапорці як знак того, що ми стійкі.
Захід мав благодійну складову. Кошти збирали на потреби ЗСУ. Кожен бажаючий міг задонатити. Зібрану суму педагоги передадуть волонтерам Поділля. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».